Всім привіт, підписники! З вами Дебес, і ми сьогодні получимо медальку Dragon Rise золоту. І та куплю Керамбіт Голд. Купляємо Керамбіт Ґолд, у мене вже є. У мене вже хватає голди, щоб купити Керамбіт Ґолд. Е, о, знайшов. Мі... Оцей Керамбіт Ґолд коштує дев'яносто тисяч голодів. Голди. Купляємо. О, є уже Керамбіт Ґолд. Приміняємо і міняємо перчатки. Я не пам'ятаю, звідки в мене АВМ Евілатіум. Приміняємо. А, я зрозумів. Мене... Мене з гіфт кейсу випав оцей АВМ Евілатіон. Виживання і старт. Вбиваємо стікмена. Ой, неправильно, манекена. Головне голову попасти. Треба, я не знаю, скільки кілів зробити. Десь тридцять чи п'ятдесят. Так, вбиваємо цього манекена. <laughs> Тут по, по боках манекени. Але я можу так подивитися, скільки я кілів зробив. Вісім кілів. Де цей манекен? Сховався під низ. Тільки, тільки що був близько. Не знаю, чи я встигну. О, встиг вбити манекена. Головне голову манекена вбити.
Я зараз граю е, StandKnife. Так, шістнадцять кілів, ще мало. Це, мабуть, мало. Я вже хочу медальку получити золоту. Тут якісь лінії написані на полігоні. На, напишіть в коментарях, е, яка вам карта подобається в StandKnife. Мені Sandstone. Попробуй вбити Завем. Він. О, вбив Завем. О, Шурик! Фух. Зараз його вб'ємо. Шурика. О, вбили Шурика і далі. Це... Е, Шурик цей бос легкий дуже. В StandKnife. Скільки кілів? двадцять дев'ять і тридцять буде. І кінця, і кінчаємо. Е, стоп нажимаємо. Ось сімсот сорок два. Ні, ой, неправильно. сім тисяч сорок два е, опита. сім тисяч сорок два. сорок дев'ятий рівень ще треба. Я вже буду пробувати на АВМ. Стрельнули. Треба більше нажимати по п'ять секунд.
От більше не можна. двадцять опыта. Давайте таймер на... Ой. Таймер. На п'ятнадцять додаємо. Одна, одна хвилина. Всіх стріляємо манекенів. Подивимося, скільки виходить опыта за те. О, в мене так вже швидко виходить. Ой, зараз, зараз не швидко. А, я не розумію, я ж попав в тіло. Ну, щось урон не зробився. сімнадцять манекенів. Закінчуємо. От! Що треба зіграти? Дальше про попробую на ніж. Не нажав навіть. Я зрозумів, якщо вбивати з ножа, то більше е, опыта додається. Вбивай манекена. Оцього ще. Я хочу тільки зробити десять кілів. Тільки щоб було тисячу опыта тут.
Е, моя сама улюблена медалька в старому СтандКнайф — це медалька золота. Е, Dragon Rai. Е, Dragon Rise. Уже одинадцять кілів. О, опыт. тисяча шістсот сорок два опыта. шістсот сорок два опыт. О, вже медальку получаємо і десять тисяч голди. О, яка гарна медалька е, Dragon Rise Gold. Я, мабуть, якийсь АВМ куплю. Хочу АВМ Спорт купити. О, купив АВМ Спорт. Всім е, пока.